Які найбільші точки втрати енергії у лідера?
Е, в який момент людина ставить таке питання? Це от, як Андрій розказував про чат джі ті пі, джі пі ті, да? Якщо я буду знати, де вона втрачає, то я тоді, значить, якось там зроблю профілактику і те інше. Мені здається, що я б е, зробив би те саме питання, але б е, додав би суб'єктності. Коли я втрачаю більше. І тоді там буде несподівані е, контексти і несподівані, але ваші відповіді.
Це генералізована класна відповідь від Ігоря, тому що генералізоване запитання отримаєш генералізовану відповідь. Далі ми можемо тільки фантазувати про те, який ви лідер і де саме ви лідер, за яких обставин ви лідер. І впевнений, що є набір, кожен з нас чотирьох був і є керівником або чимось управляв, направляв команду, напрямок. І у нас ставалися моменти, де ми втрачали енергію в багатьох речах. Нерозуміння цілі, нерозуміння, заради чого ми працюємо, свій власний стан, вдома не дуже, війна, бляха, як мінімум, нерозуміння, як сказати ні. Ну, тобто маса речей, та точно, нам би допомогло, якби деталі були більше.